Російські загарбники пошкодили всі українські теплові електростанції у ході масованих атак на енергосистему України. Про це розповів міністр енергетики Герман Галущенко. Він зазначив, що через обстріли знеструмлено 44 високовольтні повітряні лінії. Наразі тривають відновлювальні роботи, а також робота над підвищенням потужності атомної генерації задля скорочення дефіциту в енергосистемі країни. Останні російські атаки, зокрема обстріли дронами об'єктів енергетичної інфраструктури на Одещині, а також артилерійські обстріли енергетичного підприємства на Херсонщині, призвели не лише до відключення світла у мільйонів українців, але і до руйнувань важливого енергетичного обладнання. Ну і також Бахмут стає найбільш насиченим районом за кількістю артилерії російських військ у всій зоні бойових дій. Повідомляється, що окупанти використовують реактивні системи залпового вогню «Ураган», а також самохідні артилерійські установки «Гіацинт-С», а також «Тюльпани» та «САУ Нона-С». Крім того, за його інформацією, в даний район прибули підрозділи 31-ї та 76-ї окремих десантно-штурмових бригад. Про це кажуть військові експерти. Бахмут – це єдиний напрямок, на якому російські війська зараз можуть реалізувати тактику вогневого валу. Але реалізують вони її не цілодобово, а з паузами. Обстріли хвилеподібні і непостійні. Неефективне використання артилерії призводить до того, що Збройні сили України її перемелюють ще більш оперативно. Ну і тим часом Авдіївка – друга фортеця, що потужно тримається упродовж останніх 9 місяців. Ворог безуспішно намагався взяти місто в кільце, але натрапив на оборонні рубежі Збройних сил України, які пройти йому не вдається. Через поразки на полі бою Авдіївка перебуває під постійними обстрілами з боку росіян. Місто сильно зруйноване. З кожним своїм пострілом рашисти доводять, що єдині, з ким вони здатні воювати, це цивільне населення.
Я не верю, что это происходит вообще в реальной жизни. Такое ощущение, что я попал куда-то в зомби-апокалипсис. Авдеевка, 10 декабря. Ни одного целого дома. Ни одного. Улица Королева, пожалуйста. Постоянно расстреливаются дома. Постоянно расстреливается мирное население. И вы потом будете рассказывать, что здесь свои, что здесь ваши люди живут. Вот он, русский мир во всей красе.
Через високу ймовірність і інтенсивність використання артилерії Росія змушена використовувати снаряди, виготовлені понад 40 років тому, які мають високий рівень відмов. Про це повідомляє Пентагон. Зазначається, що країна-терористка зняла ці боєприпаси із застарілих запасів. За оцінками Пентагону, за умови такої ж інтенсивності вогню і відсутності постачання з інших країн, зокрема Ірану та Північної Кореї, Росія вичерпає всі придатні боєприпаси до початку 2023 року.
Зазначається, що використання Росією старих запасів пов'язане з певними ризиками. Іншими словами, ви завантажуєте боєприпаси, схрещуєте пальці і сподіваєтесь, що вони вистрілять, або коли вони приземляться, що вони вибухнуть. Ну і Росія виробляє за місяць близько 40 нових ракет. Наразі їх залишилось на 3-5 великих атак по Україні. Про це повідомив заступник начальника головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький. З початку вторгнення в Україну країна-терорист виготовила 240 крилатих ракет Х-101 і близько 120 морських ракет «Калібр». За словами Скібіцького, окупанти мають ракетний ресурс приблизно до 5 хвиль ударів. Це якщо в кожній хвилі по 80-90 ракет, зазначив представник розвідки. Проте в деяких обстрілах загарбники задіяли менше снарядів. Наприклад, 5 грудня прилетіло близько 70 ракет. У ГУР підкреслюють, що Росія не розкривала обсяги ані запасів, ані виробництва ракет. І довоєнні оцінки цих обсягів виявились суттєво заниженими. Також Росія готується до нових масованих ракетних ударів по Україні, а Україна ввозить обладнання, аби не допустити блекаутів. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що відсутність масованих ракетних ударів лише говорить про те, що ворог до них готується і може вдарити в будь-який час. Хоча глава держави зазначив, що ми і без світла добре знаємо, куди стріляти та що звільняти. Однак Росія все одно сподівається на блекаути, оскільки це остання надія терористів. Тим часом спецпідрозділ «Кракен» продовжує виконувати бойові завдання з деокупації української землі. Штурмовими групами підрозділу були звільнені ще два населені пункти – Кислівка та Котлярівка, що розташовані на півночі від Сватово. Але наші воїни на цьому не зупиняються, адже головна мета – вийти на кордони 1991 року та повністю деокупувати нашу державу.
Окупанти намагаються наступати на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Запорізькому напрямках. На інших ділянках фронту ворог намагається стримувати дії сил оборони. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Українська авіація за минулу добу 4 рази вдарила по районах зосередження окупантів, їхнього озброєння та техніки. А ракетні й артилерійські підрозділи вразили 2 пункти управління та 4 райони зосередження особового складу окупантів. У Білорусі ознак формування наступальних угруповань Генштаб не виявив. Білоруські та російські підрозділи продовжують перебувати у прикордонних з Україною районах. Українські війська можуть перейти в четвертий етап контрнаступу, який проходитиме у Запорізькій області. Саме так вважають журналісти видання Forbes. 9 грудня російські й українські війська обмінялися артилерійськими пострілами в районі населених пунктів Гуляйполе і Пологи в Запорізькій області. Це за 65 миль на північний схід від окупованого Росією Мелітополя. Тож існує версія, що росіяни вже тоді намагалися перешкодити цьому наступу. На думку видання, контрнаступ Збройних сил України матиме на меті звільнити більшу частину півдня України і відтіснити окупаційні війська аж до вузької ділянки суші, що з'єднує материкову Україну з Кримським півостровом, який рашисти захопили у 2014 році. І тим часом в окупованому Мелітополі ситуація залишається складною, але Збройні сили України та місцеві партизани не залишають загарбників у спокої. Черговим нагадуванням про те, що росіянам у місті не раді, став підрив мосту, який з'єднував Мелітополь та Костянтинівку. Про це повідомив мер Іван Федоров. З цього можна констатувати, що пошкодження ще одного логістичного сполучення у Запорізькій області ускладнить росіянам постачання зброї та військової техніки зі східного напрямку на південь.
И все, давай, отъезжай. Назад отъезжай. Вот он, пролет моста.
Он прогнулся, видимо, били по опорам. И, скорее всего, в скором времени ударят еще раз. Потому что, как вы видите, националисты свои цели не достигли.
Побоюючись міжнародної реакції, Іран хоче обмежити дальність ракет, які він планує надати Росії для війни в Україні. Про це пише видання Axios із посиланням на чотирьох високопоставлених ізраїльських чиновників. Тож зазначається, що планується передача тільки ракет з дальністю менше 300 кілометрів, а також модифікація інших ракет, щоб вони не виходили за рамки резолюції. Йдеться, зокрема, про ракетний комплекс «Фатех-110», який має радіус дії 300 кілометрів. Чиновники додали, що іранці спочатку розглядали також можливість надання Росії ракети «Зольфагар», яка має дальність дії 700 кілометрів, але більше не думають про це. Президент Володимир Зеленський запропонував Росії почати виведення своїх військ з території України на Різдво, щоб довести здатність відмовитися від агресії. За словами голови держави, це буде конкретний змістовний крок до дипломатичного врегулювання, про яке в Москві так часто говорять. Найкращий час для цього – це Різдво, коли нормальні люди думають про мир, а не про агресію. Президент додав, що якщо агресор здійснить виведення військ з України, то тим самим буде забезпечене і надійне припинення бойових дій. І тим часом рашисти розпочали призов жінок до армії, аби поповнити бойові втрати. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Зазначається, що для поповнення втрат та доукомплектування підрозділів першого армійського корпусу росіяни також за мобілізацією призивають жінок. Так, 28 жінок уже призвали та відправили на підготовку Калінінським районним військкоматом безпосередньо міста Донецька. Також українські військові розповідають, що в місцевій лікарні Кремінної Луганської області перебувають понад 100 військовослужбовців противника з різними пораненнями, що також свідчить про те, що окупанти продовжують зазнавати втрат. Ворог боїться нашої авіації через її могутність, професійність та раптовість, а наші засоби протиповітряної оборони не підпускають рашистські літаки впритул до українських містечок. Тож поки росіяни підраховують свої втрати, наші захисники натомість продовжують відточувати свою майстерність. А це були всі новини з фронту. Ми ж продовжуємо наш етер далі.